Шахтер чемпіон!
Вони знали це ще до початку гри, а власне хіба могло бути інакше? Остання гра на Донбас-арені та останній крок до чемпіонства після такого неоднозначного сезону. І кого не запитай у величезному натовпі, що йшов на стадіон. Хто ж чемпіон України? Отримаєш однозначну відповідь.
Шахтер чемпіон! Шахтер чемпіон!
Шахтер чемпіон, да.
Шахтар чемпіон.
І не лише аборигени Шахтар підтримують, цілий чорний континент і той за гірників. Ну і як після такої безапеляційної впевненості своїх вболівальників шахтарям не перемогти та не здобути золота? А надто на самому стадіоні все вже готове для святкування чемпіонства. І президент Іллічівця у гості приїхав, не як раніше у зручній куртці з емблемою Шахтаря, а у парадному костюмі. Освітлювальні прибори встановлено, феєрверки замовлено, і неважливо, яким буде рахунок зустрічі по її закінченню. У Донецьку всі були готові до святкування чемпіонства ще до її початку. Хоча Мірчу Луческу не можна було назвати впевненою у результаті людиною. Так само, як і Андрія Купцова, він, вочевидь, добре розумів усю складність завдання перемогти Шахтар на Донбас-арені, щоб лишитися у прем'єр-лізі. Героєм першої половини першого тайму сміливо можна назвати голкіпера гостей Паньківа. Він раз по раз рятував ворота олександрійців і відтерміновував святкування шахтарів. Але його надовго не стало. Минула третина тайму, і Вілліан заклав першу цеглинку у перемогу свого клубу. Господарі грали так, ніби омріяне чемпіонство від них кудись безслідно тікає. Від постійних атак на ворота Олександрії голова запаморочилася не лише у оборонців команди гостей, а й у камери Павука. Ось така прикрість, а попереду ж концерт. Та до виступів зірок естради ще треба було потрібного результату досягти. Спочатку Генріх Мхітарян сам забив у нетиповому для себе стилі головою, а потім записався в асистенти Селезньову, для якого цей гол став чотирнадцятим у чемпіонаті. У зв'язку із цим нападник збірної України після гри був у дуже доброму гуморі.
А что будет завтра? Сегодня чемпионство, все празднуют.
Завтра одиннадцатое число.
Але що таке звання найкращого бомбардира чемпіонату порівняно із золотим дублем? Фінальний свисток, і донецькі бразильці жартома обливають головного тренера водою. Румунський коуч від цього дуже не в захваті. Так само не в захваті був і охоронець президента донецького клубу, коли Луїс Адріано забажав піти вище за ієрархією обливань. Та що таке дорогий костюм порівняно із щирою радістю із нагоди сьомого чемпіонства та четвертого золотого дубля рідної команди? І навіщо згадувати увесь цей сезон, невдачі у Єврокубках, скандальні матчі із суперниками за п'єдестал? Сьогодні Донецьк святкує і не озирається на минуле, адже добре те, що добре закінчується. А що ж завтра? А завтра чотирнадцяте число.